Це, шановні, зайшла у Монтоні Мол. Ну, торговий центр такий. І думаю, трошечки покажу вам. Людей небагато, але трошки такої прогулянки. Тут дуже багато магазинів, ну, як торговий центр є, але воно все на одному поверсі. От. Гарні рослинки.
I'm in Champlain Mall, bro, and I'm applying for employment, brother. Employment. So.